Вітаю, малята! Запрошую вас прогулятися зі мною і поспостерігати за вітерцем. Послухайте загадку. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу рище, співає та свище. Що це, дітки? Правильно, це вітер. Подивіться, як вітер гойдає гілля берези. Березові гілочки згинаються від вітру, а листочки тріпотять. Подивіться, як це красиво. Вітерець розгойдує гілочки, і вони немов танцюють в чарівному таночку. Подивіться, як красиво тріпочуть листочки берези під вітром. Подивіться, як красиво від вітру тріпочуть березові листочки. Немов танцюють, правда, діти? Діти, як ви гадаєте, хто гойдає березові гілочки та листочки? Так, правильно, це вітерець. Якщо вітер буде дуже сильним, він може навіть поламати гілочки в дерев. Але в нас сьогодні вітерець лагідний, тому гілочки він не ламає. Подивіться, діти, як вітерець поламав гілочки з дерев. І вони лежать на землі.
А мені вже час відправлятися додому. Всього доброго, малята. До побачення.